Шановні учасники парламентських слухань, для співдоповіді запрошується перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони Анатолій Кінах. Будь ласка, Анатолій Юрійович.
Шановний Олександре Валентиновичу, шановні учасники парламентських слухань, безумовно, парламентські слухання є вкрай актуальними і своєчасними. І на сучасному етапі розвитку держави Україна зміцнення обороноздатності держави стає пріоритетом номер один. Ми розуміємо, що Україна зіткнулася з серйозними загрозами та викликами, які зачіпають практично всі аспекти національної безпеки, територіальної цілісності і державності в цілому. І ця ситуація вимагає безумовного, системного, дуже динамічного, якісного переосмислення реалізації, удосконалення практично всіх секторів національної безпеки, оскільки вони всі тісно взаємопов'язані і потребують комплексних методів вирішення. Недостатні зусилля держави, на жаль, на всіх етапах розвитку незалежності України створили дуже кризову ситуацію по відношенню до забезпечення Збройних сил України і в цілому воєнної організації держави сучасним озброєнням і сучасною спецтехнікою. Ті деякі зразки, які надходили на озброєння Збройних сил України, були вкрай незначній кількості, а наявна техніка, як вже було сказано в доповідях, має безпрецедентно високий рівень морального і фізичного зносу. І це, безумовно, значно знижує боєздатність і військ, і вимагає прийняття невідкладних заходів. Дуже важливо, що сьогодні в ході вже парламентських слухань на такому високому рівні ми нарешті визнали, що потенціал Збройних сил України не відповідає викликам часу. І необхідна докорінна перебудова, а відповідно й відродження оборонної промисловості. Глибина і складність тих проблем, які накопичилися, як в сфері оборони, безпеки, оборонно-промислового комплексу, військово-технічного співробітництва, вимагають формування якісно нової державної політики, і, що дуже важливо, концентрації всіх політичних, інтелектуальних, ресурсних, кадрових зусиль держави в цілому і нашого суспільства. Ми абсолютно підтримуємо і це питання вважаємо найпріоритетнішим необхідність розробки та затвердження нової стратегії національної безпеки України, яка повинна бути основою для розробки програм воєнно-економічного та соціально-економічного розвитку країни і, безумовно, основоположним документом оборонного планування, зокрема і воєнної доктрини нашої держави. Ми будемо наполягати на тому, щоб до розробки нової редакції стратегії національної безпеки обов'язково були залучені провідні фахівці, наш інтелектуальний потенціал держави і, безумовно, з урахуванням економічної складової. Всім зрозуміло, що без сталого розвитку економіки неможливо вирішити питання високого рівня обороноздатності держави. Дуже важливо зрозуміти висновок, який ми повинні врахувати в наших подальших діях. По суті, зруйнована система управління оборонно-промисловим комплексом, військово-технічним співробітництвом. Як приклад, ліквідовано Міністерство промислової політики, а концерн «Укроборонпром», державний концерн, це, по суті, квазідержавна структура, яка не має ні повноважень, ні можливості впливати на формування державної політики в сфері оборонного комплексу. І це вимагає дуже серйозного і глибокого переосмислення і перегляду. Ми пропонуємо, щоб в наших рекомендаціях обов'язково було враховано необхідність створення постійно діючої, підкреслюю, Державної комісії з питань воєнно-промислового комплексу країни з метою організації і координації дій всіх виконавчих органів влади управління, і в тому числі чітке і координацію, і комплексне взаємопов'язання з усіма складовими воєнно-технічного забезпечення держави, безпеки і розвитку оборонно-промислового комплексу. Дуже важливо для подальшого вирішення цих складних системних, скажімо прямо кризових проблем, це формування єдиної науково-технічної, промислової та економічної політики і впровадження не на папері, а на практиці стратегічного, програмного, цільового планування воєнно-економічного та соціально-економічного розвитку держави. Відсутність такої єдиної політики, розрізненість органів виконавчої влади та управління приводять до не тільки структурно-функціональної незбалансованості та кризового фінансово-економічного стану підприємств оборонно-промислового комплексу, але й серйозному розриву, що неприпустимо в умовах ХХІ століття, в відносинах між наукою і виробництвом, втрати цілої низки базових та критично важливих технологій.
Ми впевнені, що в наших рекомендаціях, і ми це спрямуємо, в рамках створення Міністерства промисловості, економічного розвитку та торгівлі, і цей процес зараз відбувається в Кабінеті міністрів, всі ці питання повинні бути максимально враховані. Дуже важливо, і це питання буде впливати на всі наші наміри і завдання, відпрацювати нову систему затвердження урядом показників забезпечення Збройних сил України та інших військових формувань, особливо стосовно створення нового і модернізації існуючого озброєння та військової техніки. Обсягів закупівлі, підкреслюю, на довгострокову перспективу, бо ми маємо справу з наукоємною, технічно складною інтелектуальною продукцією, з довгим циклом її як проєктування, виробництва, так і реалізації. Дуже важливо, щоб ці питання були максимально враховані в напрямку тих бюджетних програм, які сьогодні напрацьовуються і були затверджені раніше. Ми впевнені, що тільки ті напрямки, які враховують можливість як мінімум середньострокового бюджетного планування, мають можливість бути реалізовані і бути ефективними. На жаль, в Україні склалася практика, при якій затверджені урядом показники фінансового забезпечення реалізації заходів, визначених державними цільовими програмами, не корелюються з державним бюджетом. Це неприпустимо. На всіх рівнях влади і на всіх етапах приймалися десятки, а то й сотні програм, які не мають відповідного ресурсного забезпечення і не розв'язують державні проблеми. Тобто в країні фактично існує програмна хвороба. Дуже важливо, і на це повинні бути спрямовані і наші рекомендації, врахувати одно дуже мудре східне японське прислів'я, яке є сверхактуальним для нашої держави на 23-му році нашої незалежності. Це прислів'я стверджує слідуюче. Стратегія без дій – це фантазерство, а дії без стратегії – це кошмар. І нам необхідно, уже маючи за спиною практично одно покоління розвитку незалежної держави, відходити від цієї ганебної практики ситуативного антикризового реагування на проблеми і відпрацьовувати стратегії дій і виконувати їх незалежно від політичної кон'юнктури, складу парламентів чи нас урядів.
Ми впевнені в тому, що дуже важливо взаємов'язати з цими напрямками необхідність розробки нової редакції державної програми розвитку Збройних сил України. На цій основі серйозних державних програм виробництва спецтехніки і зброї, які повинні бути комплексно взаємов'язані з напрямками розвитку Збройних сил України, і, безумовно, ті напрямки, які стосуються оборонно-промислового комплексу України в цілому. Дуже важливо, і я просив би підтримати наші пропозиції, чітко сформулювати і завдання удосконалення управління підприємствами, які сьогодні підпорядковані державному концерну «Укроборонпром». Зокрема, в першу чергу, чіткої програми інвентаризації. Довожу до відома, що декілька скликань Верховної Ради в цьому залі затверджували переліки підприємств оборонного комплексу, яким заборонено бути в процедурі корпоратизації, акціонування, приватизації. І ці десятки підприємств за ці останні 15-20 років не мали жодної гривні державного замовлення. І в той час вони не мають можливості з урахуванням ринкової кон'юнктури, з урахуванням конкурентоздатності, залучення інвестицій приймати відповідні рішення. І потихому умирають, а з ними вмирають кадри, інтелект, науково-технічна промислова база. І нам необхідно провести цю інвентаризацію і прийняти відповідні рішення в рамках вищезазначених стратегій і дати можливість, шанс розвитку цим підприємствам, а за цим величезні колективи. Ми пропонуємо, щоб по цим всім напрямкам, і є попередня домовленість з главою держави, з рахуванням тих пропозицій, доповнень, які будуть сформульовані на слуханнях в ході обговорення і редакції вже остаточних наших рекомендацій, Комітет з питань національної безпеки і оборони готовий з тим, щоб ці рекомендації були основою проєкту рішення засідання Ради національної безпеки і оборони України. З тим, щоб в короткі терміни провести необхідне засідання Ради національної безпеки і оборони, затвердити наше рішення, першочергові заходи щодо забезпечення Збройних сил України, підвищення ефективності використання науково-технічного, виробничого потенціалу оборонно-промислового комплексу указом Президента України, який є обов'язковим до виконання. Я щиро дякую за увагу, бажаю нам успіхів у дуже важливій державній справі. Дякую за увагу.